Всім привіт, мене звати Іра або Ріната, welcome на мій канал. І не знаю, як у вас, але в мене просто весь інтернет кишить відео від різних дівчат про personal curriculum.
It's called a personal curriculum.
These personal curriculum.
The
So you want to be disgustingly well read.
This is how I set up my personal curriculum.
Then you should. So you want to start
Trend on social media where people create something called a personal curriculum.
І я дуже довгий час не могла зрозуміти, що це взагалі таке. Але потім сіла, розібралася, і що я можу вам сказати? Нам всім треба власний personal curriculum, або ж, як його можна перекласти українською, особистий навчальний план. Тож сьогодні я розкажу, що це за звір та з чим його їдять. Погнали! У наш час, особливо з появою штучного інтелекту, дуже легко не думати та не вчитися. Будь-що незрозуміле, можна просто спитати у чата GPT, не витрачаючи власний час на пошуки інформації. Та й, в принципі, у навчанні у студентів теж останнім часом штучний інтелект дуже сильно допомагає з завданнями. Плюс завдяки алгоритмам TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts з їхніми безкінечними рекомендаціями, які ще й підлаштовуються під наші інтереси та запити, ми, в принципі, не докладаємо жодних зусиль, аби знайти якусь цікаву або навіть корисну нам інформацію або відео. Ми просто ковтаємо те, що нам дають. Ти заходиш в додаток і ти пропадаєш. Таким чином наш мозок взагалі в принципі перестає працювати, бо нам абсолютно вся інформація та матеріали надаються просто на блюдечки з голубою кайомочкою. І це, я не побоюсь цього слова, але негативно впливає на наші когнітивні функції. І, до речі, це вже дуже помітно по тому, наскільки сильно знизилася концентрація уваги у нашого покоління та покоління молодше за нас. На додачу до цього всього дуже багато людей буквально просто шарахаються, коли чують щось про пошук інформації, навчання, бо в них все це асоціюється з школою, в яку, я не думаю, що дуже багато людей любили ходити. Отже, аби запобігти повній деградації та розчиненню у світі штучного інтелекту та алгоритмів, на допомогу і приходить власний навчальний план. Тренд цей почався завдяки авторці Елізабет Джін, Parmesan Princess, якщо я не помиляюся, в Тіктоці, де вона викладала власне цей personal curriculum. І в чому ж суть? А в тому, аби повернутися до навчання та насправді отримувати від нього задоволення, навчатися того, що цікаво, без примусу, але структуровано. Ідея полягає в тому, аби обрати 2-5 тем, які ти хочеш досліджувати. На початку краще обрати 2-3, а з часом, якщо це все вам зайде, так можна і розширювати.
Додавати кількість тем, і ці теми можуть бути абсолютно різні. Від кулінарії, літератури до мистецтва, фінансів, криптовалюти і так далі. І на визначений період я частіше за все бачу, що це або місяць, або три, тобто сезон, скласти собі завдання, так, поставити якусь ціль, скласти список джерел і визначити собі графік, коли ви будете цими дослідженнями займатися. Атмосфера тут – це щось у дусі про цікавість, внутрішню мотивацію та радість від навчання, а не про строгі уроки, як у школі. І чому саме це заходить людям? Є декілька пунктів, скажімо так. Перше, мені здається, такий трошки ностальгічний, це оце back to school ностальгія, тобто дуже багато хто задля цих досліджень так купує нові собі якісь там зошити, ручки, хтось хоче навчитися малювати, то і пензлі. Оцей вайб повернення до школи, але не на самом деле. Але, як на мене, найголовніша причина – це відчуття оцієї рутинності та контролю хоч над якоюсь сферою в нашому житті, тому що доросле життя дуже неконтрольоване. Ну і плюс для тих, хто там блогери або ті, хто намагається якось естетично вести свої профілі в Інстаграм, так, це дуже гарна картинка. Тобто ці всі розкладки, стол, зошити, ноутбук, матеріали, прогрес – це дуже гарна картинка у стрічці. Ну і головне, тут акцент не на я маю себе покращити, бо мене недостатньо, так, а на цікавому особистісному зростанні. І що б я не радила робити, якщо ви раптом вирішите займатися розробкою цього персонального навчального плану та дотримуватися його, це порівнювати себе із іншими. Бо в інтернеті ви побачите, скоріш за все, такі відео саме від блогерів. І у блогерів це їхня робота, вони мають показувати все дуже гарним, естетичним, структурованим, показувати великі якісь прогреси, але ми всі розуміємо, що це картинка і це буквально їхня робота, якій вони приділяють більшу частку свого дня. Ми всі, так, ми звичайні люди, у нас є навчання, у нас є робота, у когось і навчання, і робота. І робити це все отак, як це на картинці, періодично, або навіть не так, частіше за все, не виходить. Тобто оцей особистий навчальний план – це має бути якоюсь такою от віддушиною. Місцем, де ви займаєтесь саморозвитком, самопізнанням, пошуком цікавої для вас інформації. Це має бути час для себе, а не для порівняння себе з іншими. Отже, як розробити цей план? Curriculum може виглядати отак. Ви берете для початку 2-3 теми, які вас будуть цікавити. Це можуть бути, як я вже сказала, дуже різні теми. Подумайте, от сядьте і подумайте, що б вам було цікаво дізнатися на більш глибокому рівні. Наприклад, основи подкастингу. Придумали теми? Підбирайте джерела. Статті, книги, відео, лекції, пости в інтернеті.
Вигадайте невеличкі завдання. Тобто так, ви дізнаєтеся, ви шукаєте теоретичну частинку, але придумайте, як можна ці всі знання примінити на практиці. Як от, наприклад, якщо ви вивчаєте основу подкастингу, запишіть 5-хвилинне інтерв'ю як практику, як практичне завдання. І так можна придумати різні для різних напрямків різні практичні завдання. Дуже важлива штука – це дати цьому конкретний час у календарі. Тобто треба виділити на це якийсь день, якийсь конкретний час, навіть якщо ви почнете з 30 хвилин на день, це вже буде класно, бо ви хоча б почали. В ідеалі цьому приділяти кожній темі по годині в день. Враховуючи те, скільки ми з вами часу витрачаємо на просто думскролінг в Тіктоці, Інстаграмі та Ютубі, так, цей час знайти можливо. Ну і зробити невеличкий такий підсумок наприкінці місяця. Якщо ви вирішили зайнятися цим дослідженням виключно на місяць, то такий зробити фінальний висновок. Якщо ви вирішили займатися цим сезон, то робити невеличкі підсумки і в кінці підвести, власне, висновок конкретний. Ітог, фінал. На додаток до цього можна ще й документувати цей процес або просто для себе, або викладати це у соцмережі. І це може бути класною такою причиною для контенту, якщо ви, як і я, намагаєтесь щось робити, але не можете дотримуватись конкретного плану. І якщо ви раптом вирішите викладати такі відео в інтернет, то обов'язково відмічайте мене, я буду рада знати, що я змогла когось отак от підштовхнути, надихнути на навчання, самопізнання, саморозвиток. Ну і, власне, якось так. У світі, де за всіх все вже вирішує штучний інтелект, не дайте собі розчинитися в ньому. Плекайте в собі любов до навчання, знань, розвитку та життя. Дякую, що подивилися це відео, та я бажаю вам успіхів та наснагу у всіх ваших справах та починаннях. Філакія!